Вітаю, дорогі глядачі! Московські банки зараз перебувають на стадії не найкращому в своєму житті через те, що на їх балансах накопичені все більше і більше борги, які вже навряд чи вдасться повернути. Справа в тому, що підприємства і звичайні люди все частіше просто перестають платити за кредитами. Відсоткові ставки лишаються на високому рівні, щоб стримати інфляцію і підтримати рубль. З укріпленням рубля навіть перестаралися, тепер ще й знищує економіку московитів даний рубль. Це у нас на телеграм-каналі взагалі є аналітичний пост, як сильний рубль знищує московську економіку. Для позичальників платежі по кредитах стають занадто дорогими, тож боржники просто не можуть їх платити. Через це банкіри в приватних розмовах уже прямо спонукають чиновників до хоч якихось дій, бо ситуація може вийти з-під контролю, навіть якщо публічно службовці намагатимуться виглядати спокійно. Тож як Кремль уперто підтримує міф про стабільність та чому банківська система московитів на межі колапсу? Ризик боргової кризи в фінансовому секторі насправді дуже реальний і може матеріалізуватися вже наступного року, якщо нічого не зміниться, якщо процентні ставки залишаться такими високими, якщо економіка не почне швидше рости, якщо доходи населення не підтягнуться. Люди, які або досі працюють у банківській системі, або нещодавно її покинули, прямо визнають: фінансова система під тиском. Якщо не пом'якшити умови, то хвиля неплатежів може поширитися дуже швидко. Для Кремля важливо утримати вигляд фінансової стабільності попри санкції та витрат на війну. Московський центробанк дійсно має певний антикризовий досвід ще з 2014 року, але нині ситуація особлива. Фінансова система фактично ізольована від Заходу. Джерела доступного фінансування обмежені, резерви не безмежні. Це вже питання про те, чи може Москва надалі фінансувати війну проти України на такому ж рівні, як досі. Повномасштабна війна триває вже четвертий рік, і на неї йдуть величезні гроші з бюджету. В тому, якщо фінансова система почне хитатися через боргову кризу, це різко ускладнить можливість брати гроші на військові витрати. Уряду доведеться друкувати більше рублів або скорочувати інші статті бюджету, що підштовхне інфляцію ще вище. Вже зараз економіка воєнного часу працює на межі, а цивільні галузі страждають від браку інвестицій і кредитів. І це ще навіть без урахування зовнішнього тиску, бо паралельно Захід зовсім не збирається послабляти санкційний вплив. Навпаки, зараз в Євросоюзі серйозно говорять про новий пакет обмежень, який може вдарити по ще більшій кількості московських банків. Водночас у Штатах серед конгресменів дедалі більше вимагають, щоб Дональд Трамп запровадив проти московитів додаткові санкції, особливо проти тих країн, які купляють нафту Московії. Московія відкинула будь-які заклики до припинення вогню, навіть короткого, щоб бодай спробувати почати якісь мирні переговори. Та двотижневий термін тільки продовжили, що дає Московії дорогоцінний час. Трампу треба показувати, що його просто водять за ніс. Нехай конгресмени теж цим займаються.
Власне, ще більш показовим є те, що навіть офіційні цифри московських банків не дають повної картини проблеми з боргами. Публічна звітність дуже сильно згладжує ситуацію. У відкритих даних поки що виглядає так, ніби прострочені платежі не надто виросли і усе більш-менш під контролем. Масштаби проблеми вже давно перестали бути просто ризиком на горизонті. Мова йде про трильйони рублів безнадійної заборгованості, яку банку вже фактично списують, навіть якщо формально вона ще не визнана такою у звітності. Банки намагаються якось керувати цим ризиком, пропонують реструктуризації, переглядають графіки платежів, дають клієнтам більше часу, але все ще радше це все відкладання проблеми, а не її вирішення. За однією з внутрішніх оцінок, портфель корпоративних кредитів у московських банках скоротився за перші 2 місяці 2025 року на 1,5 трильйона рублів або 19 мільярдів доларів. Міністр економіки Максим Решетніков просто визнав, що московити на межі рецесії. Це вже не тимчасові труднощі чи структурна перебудова, а пряме зізнання, що економіка буквально балансує на порозі спаду. Поруч на тій же сцені голова банку Московії Ельвіра Набіулліна намагалась подати все в трохи спокійнішому світлі. Вона говорила про те, що економіка нібито проходить необхідне охолодження. Це потрібно для того, аби не перегрітися остаточно після попереднього періоду бурхливого зростання. До речі, в них там вже в кварталі другому мінус по ВВП. Чекаємо на наступний. І найцікавіше в цій історії, як швидко на такі слова міністра відреагували сам кремлівський гоблін. Уже наступного дня він виступив з промовою, в якій прямо визнав, що деякі фахівці, експерти вказують на ризики стагнації та навіть рецесії. Тобто президент фактично підтвердив, що розмови про можливий спад економіки ведуться вже не десь на кухнях чи в західних медіа, а всередині самої московської влади. У такі моменти особливо важливо мати базове розуміння, як працює економіка на рівні особистих фінансів. Більшість українців ніколи не вивчали фінанси системно, і саме тут виникають проблеми. Бюджет лише в голові, кредити стають пастками, а на пенсію, сподіваються, якось буде. Якщо хочете розібратись, зверніть увагу на практичне онлайн-навчання з фінансової грамотності в школі останнього капіталіста. До 15 липня діє знижка 20%. Залишити заявку можна за посиланням в описі. І, звісно ж, в українській економіці куди краща ситуація, ніж на Московії, але все-таки треба вміти розуміти, як поступати своїми грошима у різні моменти. Так, московські банки за підсумками 2024 року показали просто рекордний прибуток – близько 4 трильйонів рублів. Це навіть на 20% більше, ніж роком раніше, але економіка сильно перегрівається. Гроші розганяють попит, ціни ростуть ще швидше. Інфляція стає куди жорсткішою проблемою. Підсумком року вона досягла великих значень, сягнувши пікових від початку мілітаризації. Щоб хоч якось стримати інфляцію, ЦБ в жовтні підняв ключову ставку 21%. Зрештою, голова банку центрального Набіулліна все ж пішла на поступки. Цього місяця вона вперше майже за 3 роки знизила ключову ставку до 20%, але це суто символічний крок.
Насправді економіка потребує більшої ставки, і так далі і буде. Минулого року московська влада дуже любила хвалитися цифрою 4,5% зростання ВВП, але вже на перший квартал 2025 року річні темпи зростання різко впали до майже 1,5. А далі падіння. Банківські прибутки сягнули 700 мільярдів рублів, що на третину менше, ніж першого кварталу 2024 року. Головна причина – військово-промисловий комплекс буквально купається в державних грошах. Туди йдуть величезні замовлення на зброю, боєприпаси, логістику. Це стимулює окремі заводи, робочі місця, зарплати в оборонці, але весь інший приватний бізнес таких вливань не бачить. Московські банки останні 2 роки тягнуть на собі чималу частину витрат на війну. Вони видавали величезні пільгові кредити для підприємств оборонки під державні гарантії або просто під політичний тиск. Все це видавали під спеціальні програми з мінімальними ставками або з відкладним платежем. На папері все виглядає як підтримка економіки. Банки показували зростання кредитного портфелю, уряд – активність військово-промислового комплексу. Але коли прийшов час платити, грошей не було. У звіті ЦБ говорять і про споживче кредитування, де теж помітне погіршення кредитної ефективності. Все більше людей не виконують своїми зобов'язаннями за кредитами, прострочення зростають, і це теж тягне за собою проблеми для банків. У звіті згадують про приблизно 13 з 78 найбільших російських компаній, які вже не змогли нормально обслуговувати свої борги. Це майже вдвічі більше, ніж було роком раніше. І, звісно, такий контингент є основою для СВО, так званого, для війни окупантської, яку вони ведуть. Тобто, але держава все перекривати довго не зможе. В результаті близько п'ятої частини капіталу банків припадає на позичальників, які через високі ставки втрачають кредитоспроможність. Іншими словами, близько 20% капіталу знаходиться під ризиком неповернення. Банки вже витратили близько 215 мільярдів рублів, майже 3 мільярди доларів, тільки в першому кварталі 2025 року на покриття кредитів. Причому рівень прострочення у споживчому кредитуванні піднявся до 4%, що значно перевищує умовно нормальні 2%. Економічна модель московитів, яка існує сьогодні, не здатна довго функціонувати в умовах ізоляції, війни і обмежених ресурсів. Вона тримається на штучних опорах, на надмірному державному втручанні, на форсованих військових витратах, на ручному управлінні центробанком та приховуванні реальних цифр. Це короткотривалі заходи, тимчасові латки, які лише відкладають неминуче. Тож будемо за цим всім спостерігати і побажаємо їм пошвидше, щоб до них прийшов кірдик. І всього найкращого. До побачення.